Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень вісімнадцятий. Таїнство народження дитини у всі часи було оточене міфами та забобонами. Можливо, ви вже почули їх від старших людей? Чи варті вони уваги, чи все це суцільні вигадки? Як захистити себе та свого малюка від зайвих хвилювань, пов'язаних із забобонами, що побутували упродовж століть? М'які кістки малюка зміцнюються, його слух поліпшується. Зараз дитина може чути ваш пульс, може ковтати і залюбки п'є амніотичну рідину. Ваш апетит щотижня зростає. На цій стадії ви починаєте носити вільне вбрання. Більшості жінок складно заснути, важко знайти зручну позу. Коли ви лежите на спині, матка тисне на великі судини та вени. Можливо, вам комфортніше буде спати на боці, а ще спробуйте обкластися подушками, щоб вони підтримували живіт. Не можна високо підіймати руки. Не можна нікому казати про вагітність. Не можна стригти волосся. Інакше всі ці залякуючі «не можна» вам доводиться чути постійно. То як на це реагувати?
И я бы не мистифицировала такие явления. Тем более, что то, что было в древности, это совершенно другие ритуалы, совершенно друг-, другая психология, совершенно другой стиль и уровень жизни. И поэтому переносить ритуалы сто, двести, трёхсотлетней давности в нашу ситуацию, ну, мне кажется ненужным и вредным.
Вагітність накладає на спосіб життя жінки певні обмеження. Вони переважно пов'язані із необхідністю правильно харчуватися, більше бувати на свіжому повітрі, не перевтомлюватися. Усі ці рекомендації справді важливі та обґрунтовані. То чи варто вагітній накладати на себе ще суворіші обмеження і табу, продиктовані численними забобонами? Порада психолога.
В своей практике чаще всего я сталкиваюсь с жалобами женщин на то, что им очень хочется купить одежку ребенку, обустроить детскую комнату, купить кроватку, купить коляску. Но традиционное представление о том, что нельзя делать этого до родов, их пугают и сдерживают. А на самом деле, ну, второй, третий триместр беременности – это так называемый период гнездования, когда самое время женщине вот покупать эти одежки и коляски, и обустраивать эту детскую комнату, и делать это с удовольствием, когда есть время, пока есть силы именно на, как бы на эти занятия. Потому что когда малыш рождается, все внимание матери в первый период посвящено ему.
Я бы предложила женщинам, ну, попробовать, если хочется, просто это делать, просто испытывать от этого радость, получать удовольствие от похода в магазин. Мне кажется, что это был бы такой вариант, м, который помогал бы женщинам сохранять спокойствие и осуществлять свои желания.
Але є певні спостереження, які не варто ігнорувати, аби насправді не зашкодити вашому малюкові, і сучасні лікарі можуть пояснити їхню природу.
В старі часи найчастішою прикметою для вагітної була така: якщо жінка вішає на шию на початку вагітності сире яйце і поміщає його в мішечок, якщо це яйце зберігається до кінця вагітності, то вагітна народить вчасно дитину. Те, що здається нам зараз смішним, насправді має під собою певну підставу. Тобто, якщо жінка поводиться дуже обережно, акуратно під час вагітності і не робить різких рухів, не швидко не бігає, не стрибає там з парашутом, то тоді вагітність дійсно в неї закінчиться вчасно. Тому за кожним забобоном, я думаю, щось, мабуть, є. Але треба дуже подумати і знайти цю причину, потім вже робити висновки.
Так поміркувавши, ми дійшли згоди з лікарями, що зробити собі модну стрижку ви можете, а от довго перебувати із піднятими руками не варто. Це може порушити кровоток у шийному відділі хребта і призвести до запаморочення.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Чи безпечно вам сідати за кермо, працювати за комп'ютером або носити взуття на підборах? А також, як без шкоди для малюка під час вагітності підтримувати красу? Ви почуєте поради дерматолога.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.